Вітаємо, друзі! Нарешті ми вибрались ось такий лісок на коп. От, ходимо з нашим гаусом. Недалеко, правда, від дому, але все ж таки ходити можна. Мошки вже поменшило, зате повно мурашок. От такі справи. Ну, знайшли першу знахідку ми. Ось, бачите, отака ложка старовинна. Гарна знахідка. Навіть ціла, бачите. Була якась така посрібнена, мабуть. Тому що ось білизна проступає тут. Треба дивитись, можливо, тут є які, який малюнок. Цікаво. Така. Ну, такої ціленької ще не знаходили. Так, ну що, продовжуємо, ходимо. Такі, друзі, є сигнал цікавий. Копнемо на камеру, побачимо. Можливо, і шмурдяк який буде. А можливо, викопаємо скарб. Ну, для нас все скарби. Все не викопаємо, то скарб. Навіть і шмурдячки.
Земля якась цікава.
Щось викопало, так? А, цікава, цікава земля, так?
Чорна.
Чорна земля. Можливо, тут будинок колись стояв, його розтягли. Там, бачите, пагорбець такий. Цікавий. Ну, щось є. Начебто глибокий сигнал, так?
Ой.
Ой, мурахи мішають нам. Десь щось, може, і зацепило.
Уже знайшла.
Знайшла. А.
Посуд стародавній.
Ось, бачите, такий ополоник був. Алюміній. Ще щось є. Мабуть, треба копнути і подивитись. Можливо, ручка від нього.
Мабуть, ага.
От такий.
Мабуть, Цілий був.
Не монетка, але цікаво, де він тут міг взятися в цьому ліску. Ну, це зараз тут лісок, а раніше, друзі, тут, можливо, навіть і вулиця була. Там ось дорога проходить. У Велику Вітчизняну тут стояло пару будинків, якщо дивитись по картах. І їх розбомбили. От.
А тут чорна земля.
Тому посадили ліс. Он, Катя каже, чорна земля. Можливо, був будинок, може його розтягли і посадили такий лісок. Ну, бачите, ліс хоч і давненько посадили, але він такий якийсь. Сосни всі такі покручені, такі не дуже гарні. Щось десь є, так?
Угу.
Так, ну. Ложку знайшли, ополоник знайшли. Що нам ще треба знайти? Стакан, мабуть. Можливо, потримаєш, я може викопаю.
Я куплю.
Цікаво, що на такій глибині чорна земля. А зверху бачиш пісок. Так, сонечко. Треба, мабуть, піном перевірити.
Угу.
Зараз перевіримо.
Не так. Угу.
Десь воно вже зверху. Можливо. Ні, ще. Ні.
А,
Що?
ось шматок алюмінію.
А, друзі, знаєте, це, мабуть, від міни.
Мабуть, хату
Ось, бачите, така.
розбомбили.
Ну, я думаю, що це міна, так?
Боже,
Вона бронза.
це шматок. Ага. Ось.
А, ось дивіться, друзі. А це ось та трубка. Трубка. Як вона там правильно називається.
Ми знайшли скарб і... Ой.
Знову, бачите, ну тут закопаний, закопаний ось. Знову така сама, так?
Ага.
От, скарб. Такий скарб не дуже гарний, да? Так, ну це яка там дванадцятисекундна трубка, правильно називається.
Що маємо, те маємо.
От.
Люди копають скарби, а ми
От, ну, знову таке теж, так?
щось не знаю, таке чи не таке. Мабуть, не таке.
Та все це, все це з тієї опери. Знову, друзі, гримить у нас. Можливо, дощ піде знову. Ну нічого, поки що ходимо. Так, десь тут ось знайшли якусь знахідку. От, цікаво. <clears throat> Цікавий сигнал. Знахідка ще. Хто його знає, що тут буде. А сигнал цікавий, цікавий. Де воно? Ну там ще. Що монетка?
Монетка.
Монетка, друзі.
Срібна.
Срібна навіть.
Срібна.
Ого, друзі. Оце ми встряли. Оце ми попали.
Блін.
Навіть би не повірили.
п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого року.
Ого, друзі. Ну, лайк ми точно заробили вже. Бачите, а сигнал був такий, ледь пробиваючий. Можливо, вона отак на гурті стояла. О, чуєте?
Дощ це срібло.
Так, знову у нас гримить і знову, і знову срібло. Чому воно так? Гарненько. Тут піски, бачите, земля піщана. Тому я так вважаю, що ми її гарненько почистимо в лимонці, і буде вона мати гарний вигляд. Пішов вже конкретний дощ у нас. Ну, поки що ходимо тут так в ліску можна ходити. Є сигнал, можливо, гільза буде. Вже гільз накопали. Гільзи, кулі і шрапнелі. Цього добра у нас вистачає. Ну, побачимо. Походимо трішки, а там буде видно. Можливо, прийдеться бігти додому. Нічого. Тут так, гарний сигнал. Де воно? Ну там десь. Що?
Пробка.
Така пробка перша. У нас сьогодні вона. Так, ну.
Побачимо. Там наче і розвидняється вже. Хто його знає. Але з лісу виходити не можна, тому що дощ періщить нормальний такий. Так, друзі, ну, начебто притихає вже. Десь, правда, там ще гримить. Так, ну, <clears throat> є тут знову знахідка у нас. Викопали і намокли. Десь, десь Катя там дивилася. А, ось бачите? Частина ложки. Ось. А, це навіть не ложки, а вилка. Вилки, частина вилки. Мабуть. Чи що це може бути? Хто знає. А ну, витри, будь ласка. Що воно там? Що воно?
Це може ложечка така була.
Ложечка була,
Така гарненька.
тільки вже вона така.
Угу.
Так, була ложка.
Може, дитяча ложечка.
Витерлась, бачите, витерлась, протерлася. І отака частинка залишилася. Так. Так, ну був у нас залізний сигнал. Там десь щось теж є, можливо, гільза. От. А тут ось бачите, так як ми її вважали, отакий гак, чи як його правильно назвати. Забивались дерев'яний стовп і на нього цеплялись ворота або хвіртка. От такий. На цю частину надівалась. Тобто петля. От таке. Так що, значить, все-таки десь тут була хатинка. Стояла. Так як ми її вважали. Що тут?
Кулька.
О, кулька, шрапнелька. Дуже багато їх тут. Так, друзі, є монетка знову у нас. Сигнал такий тридцять два, тридцять, тридцять три.
тридцять три.
Так, або, або пізня радянщина, або <clears throat> надіємося, що краще буде щитовик.
Побіря.
Будемо надіятись. А там, а там побачимо. Так. Так, що це у нас такі? Це навіть е, рамочник.
Угу.
п'ятнадцять копійок. Це чудово, друзі. Не пізні совєти.
Так, а який там рік? Так, як там, ну, тридцять сьомий, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Це чудово, мурахи. Гарна знахідочка. Гарна знахідочка, гарний скарб. Так, продовжуємо. Ну, гримить не гримить, а ми копаємо далі. І є в нас знову такий сигнал тут. Чудовий. Знову <clears throat> сімдесят вісім. Зараз Катя копне. І надіємося, що буде щось цікаве. Можливо, пін-, піном перевірити. Десь під верхом. Ну, це
Може бути.
більше всього, що пошмурдь.
Вісімка.
Так, ну.
Сигнал гарний.
Сигнал гарний, так.
Вон я бачу.
А оце.
Ото.
О, чого воно? А, воно виключилось монета, так.
Так.
Це знову срібло, мабуть, так? Чи що там?
А, закіс.
Ну, або срібло, схоже на срібло по сигналу. Можливо, полушка. Так, дивимось, що тут. Затерта. Так, схоже. Схоже на, на полушку, але бачите, які сохранені. Так, ось є, бачите, коло. Видно. Так, більше всього, що це полушка. От вам срібельце є. І мідний сигнал такий гарний. Так, ну, походимо ще. Можливо, ще що цікавеньке вицепимо. Гарна монетка була колись. Тепер вже просто затерта така. Потемніло у нас уже, друзі, конкретно. От, ну, знову у нас є чудова знахідка. Це ось таке колечко, бачите, вицепили знову. Зараз ось покажу вам. Таке саморобне.
Хтось не доробив, мабуть, тому що, бачите, таке воно ще непропорційне. Так. Знахідки потрошку є. Пізні совєти, так?
Угу.
Пізні совєти, одна копійка. Зараз спробуємо роздивитись. Так, який там рік? Який
Може на шістдесят дев'ять.
ремень? шістдесят дев'ятий. Начебто шістдесят дев'ятий, так. Так, ну що, йдемо ми додому. Зараз прийдемо і покажемо, що знайшли. Тому що знову дощ почався. От. Так, ну все, покажемо зараз. Так, ну, бачите, дощ іде. Так, значить, показуємо, що знайшли. Ну це ось такий гак для петлі. Видно, що кований, бачите, такий. Можливо, на хвіртку, можливо, на ворота. А це стільки ось познаходили гільз. Куль, шрапнелі. І такі гільзи. Мабуть, від чого це може бути? ППШ якісь таке і тому подібне. Ну і знахідки сьогодні у нас є, друзі. Так, значить, знахідки такі сьогодні ми познаходили. Навіть не очікували, тому що їдемо кудись далеко і нічого не знаходимо цікавого, а тут ось рядом по ліску пробігли. Пробі-, побігали ми е, скільки? Дві години, мабуть, не більше. От. Намокли, правда, але назбирали таких знахідок. Я вважаю, що коп вдався. Значить, знайшли частину ложки такої. Можливо, ми помиляємося. Хто знає, підказуйте. Ну, схоже, що була ложка. Потім отака ложка, чи маленька, не маленька. Тут ще навіть вона, бачите, якесь клеймо є. Є клеймо. Треба дивитися.
Так, мабуть, затерте, але є щось цікаве. Так, далі. Значить, отаке колечко, мабуть, з копійки вирубане. Бачите, ще таке не толком не зроблене воно таке грубе. Таке. Так, далі. Радянщина пізня. Одна копійка. шістдесят дев'ята. Тепер бачите, як <clears throat> гарно видно. шістдесят дев'ятий рік. Так, потім це у нас п'ятнадцять копійок рамочних. тридцять сьомий рік. Ну, я вважав, що буде щитовик, а випав рамочник. Гарна знахідка. Так, далі. Оце, що, як ми вважаємо, що це, можливо, полушка була. Затерта така. Бачите. Так, вон, бачите, там видно. Якого року невідомо. Так. Так, полушалась, мабуть. Полушка. Так, і таку чудову срібну монетку знайшли. Отака. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого року. СПБшка. Ну, бачите, з цієї сторони така гарна, а з цієї така не дуже. Але, але знайшли. Все, друзі, на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.